Добрий день! Мене звати Максим Гордієнко, і я дуже люблю читати. Найбільше мені подобаються гумористичні твори. Вони підіймають настрій, змушують сміятися і радіти водночас. Найкращим сміхотерапевтом в українській літературі я вважаю Павла Глазового. Його гуморески правдиві, відкриті, добрі та веселі водночас. Сьогодні я хочу вам розповісти гумореску «Перший лист». Петя Коржик, той, що ходить до другого класу, листа в село накарлякав дядькові Панасу. Добрий день вам, дядько і тітко. Я ходжу до школи і чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості, татко, я і мати. І всі разом на вокзалі будемо зустрічати. Я вас першим на пероні між людьми побачив. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу.